Не дочекалися ремонту. Сьогодні вночі в Гощанському академічному ліцеї частково обвалилася стіна. Місячна поверхня, коли мешканці Млинівщини дочекаються ремонту дороги.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Школа рухнула, не дочекавшись завершення капітального ремонту. Сьогодні вночі в Гощанському академічному ліцеї частково обвалилася стіна. Знаково, що в цьому ліцеї ще 16 вересня почалися підготовчі роботи до капремонту. Хто несе відповідальність за те, що сталося, як місцева влада пояснює цей інцидент і що тепер чекає на учнів та вчителів, з'ясовував наш Артем Максименко.
Обвал стіни в Гощанському академічному ліцеї став справжнім потрясінням для громади. Ніхто не очікував такого розвитку подій, особливо коли ремонтні роботи вже були розпочаті. Директорка пані Маріана розповідає, тріщини були вже давно, тож про те, що ліцей потребував капітального ремонту, знали.
Тріщини були і про що свідчать проекти, які виконувалися для термомодернізації приміщення. Це були проекти за 2018 рік, там вже були ці тріщини, тому вони були невеликі. Але оскільки ці тріщини почали збільшуватися на початку 2024 року, то саме тому зібралися представники місцевої влади, відділу освіти, і була виготовлена проектно-кошторисна документація для проведення капітального ремонту.
16 вересня розпочався довгоочікуваний капітальний ремонт ліцею. Батьки та учні знали про нього та були готові до тимчасових незручностей. Саме тоді, коли підготовчий етап підходив до кінця і мали розпочатися наймасштабніші роботи, трапився прикрий інцидент, який поставив під загрозу весь навчальний процес.
Підготовчі роботи проводив, варилися ці металоконструкції для підсилення стіни, і сьогодні вони мали завозитися для того, щоб уже з завтрашнього дня починалися саме ці роботи. Тому якби було погоджено із батьками перед початком нового навчального року формат навчання. Говорилося про наступне, що на момент початку ремонтних робіт ми переведемо заклад у змішаний формат навчання.
Несподівана зупинка будівельних робіт змусила перевести всіх учнів на дистанційне навчання. Так, наразі місцева влада пропрацьовує варіант з можливістю навчання дітей в іншому ліцеї селища.
Аварійна ситуація, яка склалася, на щастя, не призвела до травм, нікого не було на місці, ні дітей, ні дорослих. Це, напевно, найважливіше.
На даний момент, звичайно, перевели дітей всіх на онлайн навчання. Обговорюємо про навчання дітей з академічного ліцею в ліцеї, який знаходиться у нас в Гощі, в другому ліцеї, де дасть можливість займатися дітям офлайн.
За словами директора будівельної компанії, відповідальної за виконання робіт, проект ремонту залишається незмінним. Після завершення першого етапу усунення наявних руйнувань будівельні роботи продовжаться згідно з планом.
Провівши попередню нараду, проєкт залишається той самий. Ми виконуємо, ну, тобто тут нічого не зміниться. Як ми планували і виконувати роботу, так і воно і залишиться. Просто от ця стіна, яку ви бачите, ми її відновимо. Завтра займемось відновленням і будемо продовжувати виконувати роботу.
Наразі причини обвалу стіни з'ясовуються. Експерти проводять дослідження, щоб уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Планують завершити капітальний ремонт 15 листопада 2024 року. Проте через останні події терміни можуть змінитися. Артем Максименко та Богдан Короб'як, телеканал ITV media group.
Місячна поверхня замість дороги. На трасі, що сполучає Маслянку та Млинів, від дороги мало що лишилося. Яма на ямі не лише ускладнює доїзд до сіла, а й значно псує автівки, на що неодноразово скаржилися водії. У якому стані дорога зараз та чи є у місцевих бодай якась надія на її відновлення, розкаже наша Вікторія Якимець.
Не дорога, а місячна стежка. Проїхатися трасою між селами Маслянка та Млинів – ще те випробування. Ями та відсутність асфальтного покриття значно ускладнює доїзд до сусідніх сіл. Місцеві та водії жаліються на дорогу. Всі як один кажуть, їздити тими вибоїнами – суцільний жах. Тому більшість намагається оминати трасу, аби не псувати транспорт.
Яма на ямі, що тут описувати? Не можна доїхати з Млинова до перехрестка Луцького. Можна гулі понабивати, можна диски побити, погнути. Я її стараюся об'їжджати через Суженець.
У мене маленька електрична машина, то я зловив яму і колеса погнув. А кожен день їздиш на роботу, з роботи, то на район і сплошні ями.
Ви самі бачите, яка це дорога. Це убійство для вбивці для машин. Все ламається. Ну, якщо яма чуть не до колін, то що не буде ламатися? Якщо не правим минеш, то лівим скочиш. Це ж до весни буде тут нічого. Тут або буде танком не проїдеш.
Про проблемну ділянку дороги знає і голова громади Дмитро Левицький. Зазначає, дорога важлива для обох сіл, тому її стан завжди непокоїть керівництво.
Ну, відверто скажу, це постійна проблема, і ось буквально щороку ми звертаємося про її ремонт. Ця дорога дуже важлива для життєдіяльності не тільки громади нашої, інших громад. Це для нас така проблемна, досить проблемне питання. Було б дуже добре, щоб воно вирішилося.
Дмитро Левицький додає, неодноразово зверталися до різних спеціальних служб, аби відремонтувати дорогу. Втім, максимум, який отримували – ямковий ремонт. Однак і того надовго не вистачало.
Хотілося б, щоб її поремонтували. Звичайно, ми зверталися неодноразово, там більше 10 разів. Найпростіший ремонт проводили декілька разів, але ну ви ж розумієте, що цей найпростіший ремонт це довго, ну дуже короткотривалий термін ця дорога можлива для експлуатації. Далі знову такі ями.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури підтвердили, Млинівська громада дійсно зверталася декілька разів із проханням відремонтувати ділянку. Утім, наразі, як зазначає заступник начальника Дмитро Леонтіюк, це неможливо, адже в області станом на зараз є більш проблемні відрізки, на які краще спрямувати і без того обмежений бюджет.
Вона має низький ступень пріоритету. Є проблемна ділянка, якщо говорити про район Млинова, автомобільна дорога М19, там гірка біда і там висока інтенсивність руху, там доводиться постійно вживати хоча б якихось заходів для того, щоб підтримувати її проїзною з урахуванням тієї інтенсивності, і вона М19 точно виграє в переліку пріоритетності у Т-18-15.
Дмитро Леонтіюк додає, очікувати капітального ремонту цієї ділянки місцевим поки не варто. Натомість зазначає, що у службі відновлення та розвитку інфраструктури намагаються підтримувати хоча б проїзний стан дороги та час від часу проводити на ній ямковий ремонт. Такий, до слова, планується вже цього місяця.
Якщо говорити про Т-18-15, в цьому році там відбувались тимчасові роботи, ну, фактично підсипка найбільш аварійних ям і заплановані подібні роботи на цей місяць, але говорити про якусь феєрію і там заміну, гарячий асфальтобетон і так далі, наразі не видається можливим.
Тож водіям, які проїжджають цією ділянкою, залишається лише сподіватися та вірити в те, що поїздка пройде успішно та їм все ж вдасться оминути чергову вибоїну. Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Побили та пограбували. Поліцейські затримали двох зловмисників за напад на рівнянина. Днями до поліції звернувся мешканець обласного центру і повідомив, що на вулиці Набережній на нього в під'їзді напали двоє чоловіків. Вони нанесли декілька ударів по голові, а також викрали рюкзак та барсетку, у яких були документи і банківські картки. Поліцейські оперативно встановили нападників. Ними виявилися житель села Великий Олексин та рівнянин.
Слідчі затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом грабежу нападникам повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на 60 діб без можливості внесення застави. Відомо, що зловмисники і раніше потрапляли в поле зору правоохоронців. Крім того, один із них 13 років провів за ґратами, зокрема й за втечу з місць позбавлення волі.
Про те, що на Рівненщині зафіксували випадок сказу, про перевірку медзакладу у Рівному та про те, що Рівненщина приєдналася до Європейського альянсу для відбудови України, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Мрія чи реальність? В обласному центрі може з'явитися ще один парк. 200 тисяч на дрони. Вихідними в Рівному пройшов благодійний ярмарок, де збирали кошти на дрони для рівненських бійців Нацгвардії. У Рівному з'явиться ще один парк. Окрім парку імені Шевченка та Лебединки, планують створити ще й дендро, який в перспективі планують перетворити у справжній ботанічний сад. Створять його на майже 8 гектарах землі, що наразі належить Центру національно-патріотичного виховання. Чому вирішили створити цей парк та чи зможуть рівняни його відвідувати, у сюжеті наших журналістів.
У Рівному з'явиться ще один парк. Депутати Рівненської обласної ради ухвалили рішення про створення на базі Центру національно-патріотичного виховання дендрологічного парку. Як пояснює голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш, на території центру ростуть унікальні для нашої області рослини. Відтак облаштування дендропарку дозволить їх зберегти.
З такою ініціативою виступив заклад наш національно-патріотичного виховання і позашкільної освіти, і департамент екології. На тій території, як з'ясувалося, ростуть певні види рослин, які мають рідкісне значення для нашої території. І на всій ділянці, яка майже 8 гектар, було розроблено наукове обґрунтування, що там можливо створити парк.
Мова йде про територію у 8,5 гектарів колишньої станції юних натуралістів. Ще під час її об'єднання зі станцією юних туристів та створення Центру національно-патріотичного виховання ширилися чутки, що цю землю планують забудовувати. Тож цим рішенням депутати намагалися спростувати усі такі чутки.
Для міста Рівного це буде ще одною родзинкою, локацією для відпочинку, для рекреації. І цим самим ми знімемо всі інші питання, які там ходили навколо станції юнатів, що хтось там хоче зробити щось погане. Ми хочемо взагалі цей парк назвати як парк перемоги.
Щоправда, от з подальшою долею дендропарку, як і з його назвою, не так все зрозуміло, як стверджує голова обласної ради. Адже, за словами очільника Центру національно-патріотичного виховання Віктора Самчука, це буде місце для досліджень, оскільки там уже ростуть рідкісні рослини, а парк буде зараховано до природозаповідного фонду.
Дендропарк – це не парк відпочинку, не садово-паркове мистецтво, пам'ятка і так далі. Дендропарк – це такий перехідний етап до, в ідеалі, колись, можливо, ми доростемо до ботанічного саду. Тобто це де є колекція рослин, різного роду, і, власне, там можна проводити дослідження, досліджувати як не тільки рослини, а й ґрунти, як воно впливає на навколишнє середовище. Разом з тим, це не можна розглядати як повноцінний парк відпочинку по одній простій причині. Дендрологічний парк, він має певні законодавчі обмеження, що там, ну, палити костер, вогонь відкритий не можна. Да? Там, якщо обкос трави, він має бути санітарний один раз на 3 роки. Тобто це в основному створюється для того, щоб зберегти рідкісні види, примножити колекцію.
Відтак, чи зможуть там відпочивати рівняни, як того хоче голова Рівненської обласної ради, чи там будуть проводити дослідження, як переконує очільник центру, наразі не зовсім зрозуміло. Як і те, коли ж цей парк таки офіційно запрацює. Адже, як стверджує Віктор Самчук, наразі оформляються лише документи.
У нас зараз етап підготовчий до всієї необхідної документації для того, щоб її оформити, це певні бюрократичні процеси, які трошки тривалі в часі, але ми до них самі готуємося, довивчаємо законодавство.
Відтак, яка ж буде остаточною доля 8,5 гектарів землі неподалік центру Рівного, побачимо лише згодом.
Майже 200 тисяч на дрони. Вихідними за ініціативи Молодіжної ради Рівного пройшов благодійний ярмарок, де учасники мали змогу скуштувати куліш, постріляти у мультимедійному тирі, а найголовніше – зібрати кошти на дрони для рівненських бійців Національної гвардії України, які, до слова, перебувають на Донецькому напрямку. Утім, не лише на відвідувачів очікували сюрпризи. Детальніше розповість наша Дарина Черемшина.
Для молодіжної ради міста Рівного є великою честю і обов'язком в першу чергу допомагати нашим Збройним силам України.
Попри низьку температуру та дощ, в Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку підрозділу Національної гвардії України. Однією з учасниць заходу була художниця Анастасія Лядяєва-Дячук. Дівчина малює визначні місця Рівного, а потім переносить картини на поштові листівки, щоб кожен мав змогу помилуватися краєвидами рідного міста.
До благодійних ярмарок я долучалася як волонтер, давала свої картини безпосередньо. А ось це вирішила роздрукувати, оформити листівки, щоб вони були доступнішими містянам та більше можна зібрати коштів все-таки.
Благодійний ярмарок організувала команда Рівненської молодіжної ради спільно з нацгвардійцями. Збирали на дрони та засоби радіоелектронної боротьби, адже, за словами організаторів, ці пристрої в боях є найнеобхіднішими.
Ярмарок має на меті збір коштів для нашого підрозділу, адже підрозділ активно бере участь в бойових діях уже понад рік на найзапекліших напрямках. На сьогоднішньому ярмарку ви можете побачити мультимедійний тир, де можна постріляти, випробувати свою влучність, можна ознайомитись з екіпіруванням військовослужбовців, різними видами озброєння, броньованою машиною вартою, також придбати продукцію місцевих виробників.
Ба більше, не лише на відвідувачів очікували сюрпризи. Бійці Нацгвардії отримали 5 FPV-дронів та один «Мавік» від громадської організації «Рівне разом» та Молодіжної ради Рівного.
Хочу зазначити, що це спільний захід з Нацгвардією і Молодіжною радою. Те, що вони сьогодні організували, вони молодці, тому що саме присутні тут військовослужбовці. Вони показують нашим дітям, нашій молоді, що таке зброя, як з нею треба поводитись. Ми показуємо, яким чином нам треба сьогодні боронити, як потрібно нам збирати на засоби захисту, це на дрони, це також на реби. Сьогодні ми передали, це молодіжна рада передала 2 FPV-дрона і громадська організація 3 FPV-дрони і також один Мавік.
Рівняни ж схожі ярмарки лише підтримують. Кажуть, такі заходи допоможуть військовим, адже кожна гривня важлива.
Тільки позитивно. Обов'язково і, ну, я думаю, частіше, тим краще. Чим можна навіть кожної неділі. Я думаю, це тільки буде на добро.
Дуже позитивно. Молодці організатори, які організували всіх, хто долучається, хто підтримує, хто не стоїть осторонь такого заходу і навіть в таку дощову погоду. Молодці, що люди приходять.
Позитивно. Наші хлопці військові працюють на передовій, а ми працюємо в тилу. Ми будемо допомагати, щоб здобули наші хлопці. І ми здобули, український народ, перемогу.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати 140 тисяч гривень. Представники Нацгвардії переконані, це не останній такий захід. Тож у майбутньому рівняни знову матимуть змогу допомогти нашим військовим. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Перша домашня перемога у поточному сезоні. Рівненський «Верес» на «Авангарді» переміг Луганську «Зорю». Як розгорталися події в матчі та що допомогло рівнянам досягти позитивного результату? Дивіться далі у сюжеті.
Перша перемога рівненського «Вереса» вдома у поточному сезоні. У рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги на стадіоні «Авангард» команда приймала луганську «Зорю». Після останніх нічийних результатів рівняни прагнули перемоги.
Ну, після нічиї з Шахтарем мікроклімат в команді хороший. Це додало нам впевненості в своїх силах, що ми можемо грати з хорошими командами.
Перед початком поєдинку «Зоря» йшла на сьомій позиції турнірної таблиці, маючи в активі 12 балів. У «Вереса» на момент зустрічі було 6 очок та знаходилася команда у так званій зоні перехідних матчів. Стартові склади рівнян вже вкотре поповнює молодь. Протасевич та Годя з'явилися на полі із перших хвилин. Після стартового свистка гості першими відкрили рахунок. Вже на 9-й хвилині Денис Антюх прорвався правим флангом до штрафного і віддав у воротарський, звідки центральний нападник Горбач прямим ударом поцілив у ворота, забивши свій перший гол в сезоні.
Жуніньо віддає на Антюха. Антюх у штрафному майданчику віддає передачу і Зоря відкриває рахунок на 9-й хвилині. Відзначається Ігор Горбач.
Аби зрівняти рахунок, господарям багато часу не знадобилося. Менше ніж через 10 хвилин Михайло Протасевич, отримавши м'яч на своєму фланзі, віддав передачу на Марка Мрвалєвича, після чого чорногорський легіонер забив головою чітко у дев'ятку.
1-1 на стадіоні «Авангард».
Протасевич вирізає до штрафного майданчика. Удар! І забиває Верес.
Усе вирішувалося у другому таймі. На 54-й хвилині забиває Луан Кампуш. Після, здавалося, втраченої передачі від Яго Сікейри. Бразильський вінгер, підібравши м'яч, змістився в центр та влучив у лівий кут воріт суперника. Голкіпер Турбаєвський свою команду не врятував.
Сікейра віддає передачу, і ця передача проходить на Луана. Луан! Луан! Пробиває Луан! 2-1! Верес попереду! Бразильці роблять цей забитий м'яч Вереса.
Після гри наставники своїх колективів по-різному оцінили результат зустрічі.
Тому приємно. Вдвічі приємно на домашніх, тому що ми вболівальникам вже маємо певний борг. Я дуже задоволений, що сьогодні команда перемогла і вболівальники отримали задоволення від перемоги.
Дуже прикра поразка для нас, бо я рахую, що у нас було достатньо моментів, щоб виграти цей матч. Прикрі помилки, нас одразу карають за це і пропустили два гола. У нас були моменти як в першому таймі, так і в другій половині забивати. Ну, підвела реалізація і ітог такий, що ми програли цей матч.
Після успішно зіграного туру Верес у своєму активі має 9 набраних балів та у наступному матчі зустрінеться із одеським Чорноморцем. Зорю ж очікує гра проти криворізького Кривбасу. Обоє колективів проведуть свої зустрічі через 2 тижні. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.